Доброго дня усім! Сьогоднішня тема уроку – каскадні таблиці стилів, стильове оформлення сторінок. Каскадні таблиці стилів, C S S – мова, яку використовують для опису вигляду кольору, шрифта, розташування блоків, таблички на веб-сторінці. Це спрощує процес створення сторінки і поліпшує їх дизайн. Описується стиль парним тегом стиль. Він описується в заголовку сторінки після назви тегу head у окремому тезі body. Опис має вигляд як назва стилю, властивість і значення. Властивостей може бути декілька, вони між собою розділяються крапка з комою. Основний текст, який буде використаний класом стилю, описується як div клас, назва стилю, текст, який використаємо, і закриваючий div. Властивості стилів подам у таблиці для тексту і для таблички. Ці дані потрібно занотувати. Застосування. Запускаю Notepad плюс плюс, створила документ, зберегти оболонку документу на робочому столі, H T M L уроки, каскадні таблиці. Крапка H T M L. Зберегти. Починається табли... Починається програма з тегу H T M L. Переходжу в заголовок сторінки, тег head. Даю назву сторінки. Каскадні таблиці стилів. Тепер описую стиль. Тепер в окремому тезі body описую спочатку текст основний у фігурних дужках, наприклад, стиль шрифта, дві крапочки, і вибираю з таблички Крапка з комою. Наприклад, гарнітуру шрифта, дві крапки, Arial нехай буде. І візьму розмір. Нехай буде шістнадцять. Надалі надаю назву, даю назву стилю і властивість значення. Нехай буде основний або основа. Задам також стиль, задам гарнітуру, а інші властивості буду задавати поступово. Тепер закрию тег body, закрию тег стиль і закрию head. Запишу виокремлений текст блоку, як div клас, назва стилю, текст і закриваючий div. Назва в мене буде основа, мову українська, основа.
І текст нехай буде урок інформатики. Збережу, запущу документ, каскадні таблиці стилів. Ось урок інформатики. Тепер задам, щоб редагувати, задам колір, зміню властивості. Наприклад, задам розмір і колір. Крапка з комою, пододаю об'єкт, дві крапки, і нехай буде сорок чотири, розмір сорок чотири. Так. І колір командою color. Ось. Можна писати, можна копіювати. Збережу, повернусь у веб-документ, обновити. Задала, змінилось. Можна також використати відступи, відстань між символами, між рядками, варіант шрифта можна додати, жирність шрифта, зберегти, повернутися у веб-документ, обновити. Ось. Стилів може бути використано декілька. Це є один стиль, і для нього є текст урок інформатики. Щоб додати стиль, ось тут додається. Спочатку називається на українській мові шар один. Щоб полегшити собі роботу, можна скопіювати Властивості, які буду використовувати, і відредагувати. Наприклад, розмір зміню на тридцять чотири, колір зміню на синій, синій і використаю текст. Розділ «Проєктування та верстка веб-сторінок», клас не основа, а шар один. Тут треба замінити. Тепер закрию body, текст і закрию H T M L. Зберегти, повернутись у веб-документ, перегляд. Є урок інформатики і розділ. Крім цього, можна розташовувати посередині текст. Не так, як у мене є зараз з лівого краю. Можна текст розташовувати посередині. Для цього вводять команду. Команду по центрі перед виокремленим текстом блоку, тобто перед div. Ось тут вводять команду по центрі. Центр. Зберегти, повернутись у веб-документ, обновити. Розташування буде тексту по центрі. Крім цього, також можна задати табличку. Щоб задати табличку, використовують опис table, властивості і значення. Вона розташовується перед блоком і після визначення, що по центрі текст. Table, border взяла товщину лінії одиничку і візьму ширину Крапка з комою між значеннями. Нехай п'ятсот. Далі. Описується рядок, починається рядок, значить тег T R. T R. Описуються дані T D, тег. Я хочу, щоб всі дані були описані в одній клітинці. Значить, текст урок інформатики і текст розділ проєктування та верстка веб-сторінок будуть описані в одному тезі T D. Значить, після двох даних тексту закриваючий текст T D, тег T D. І закриваючий рядок. Зберегти, повернутись у веб-документ, обновити. Ось, розташування є у вигляді рамки. У рамці також можна текст поставити посередині. Для того описується вирівнювання даних у клітинці по центрі командою, і вона ставиться в описі даних. Ось тут T D і команда. Зберегти, перейти в веб-документ, обновити. На сьогоднішньому уроці розглянули каскадні таблиці стилів, як створюються, повторіть дії, виконані в відео, занотуйте дані. Всім дякую за увагу, бувайте здорові і гарного дня!